Українське незламне місто Нікополь. Йому щодень дістається від сусідів. Але ця безстрашна жінка, лікар мобільної ветеринарної клініки Марія Дубінська, вирушає до пацієнтів.
Тварини, люди потребують нашої допомоги. В моєму розумінні благодійна клініка – це саме така допомога.
У Нікопольському притулку для тварин мешкає понад триста собак. Так тут зустрічають свою давню знайому.
У нас дуже багато уламкових поранень, дуже багато автотравм, на жаль. І ми дуже потребуємо цієї допомоги і дуже вдячні, що вона у нас є в Нікополі.
Цей погляд замість тисячі слів напівживого Одіна дістали з-під завалів зруйнованого російськими ракетами будинку.
У нього була осколкова ампутація кінцівки часткова, тобто ця кінцівка вже гнила. У нього був сепсис, він майже вже не вставав на ноги.
Як витягувала Одіна з лап смерті, і сьогодні пам'ятає до найменших подробиць. Марія Дубінська і нині провідує та лікує свого врятованого. Тим часом красунчику вже шукають родину, яка не побоїться взяти тваринку з ампутованою лапкою.
О, він прекрасний охоронець, він прекрасний друг, він дуже добрий, він дає лапку, він обіймається, він дуже хороший хлопчик. Якогось особливого там догляду за ним не потрібно, це нормальна собака, яка просто не дуже швидко ходить.
По бездоріжжю на великій швидкості, аби не влучив російський дрон, лікарка мобільної ветеринарної клініки вирушає до ще одного особливого пацієнта. Два роки тому історія чемпіона та красеня космоса розчулила тисячі людей по всьому світі. Уламком російської ракети йому повністю розтрощило кістку на передній лапі. Завдяки благодійній допомозі його прооперували та пролікували, витягнули з лап смерті.
Сейчас не скажешь, что собака была поранена. Я очень благодарна за то, что у меня спасли двух собак.
Якби на той момент не було такої благодійної допомоги, ну, мабуть, би він загинув, тому що ну, там була ситуація дуже важка. Це пацієнт, який назавжди в серці. Оце наша робота, так? Раді цього, собственно, ми і працюємо.
Окрім Нікополя, Український благодійний фонд ветеринарної медицини за фінансової підтримки благодійного фонду A V M F такі мобільні ветеринарні клініки відкрив у Запоріжжі, Херсоні, Сумах, Харкові та Полтаві. Там, де щодня прилітає, там, де гаряче. Бо кожне життя важливе.